У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні говоримо про сімейну медицину на Миколаївщині, як працюють заклади первинної медико-санітарної допомоги, які складнощі є в роботі сімейних лікарів та як відбувається верифікація укладених декларацій. Більше почуєте вже за мить, залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаєва. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні вівторок, восьме липня, тисяча двісті тридцять перша доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. За даними Національної служби здоров'я, двадцять сім відсотків пацієнтів не були у свого сімейного лікаря впродовж трьох років. Тому на початку дві тисячі двадцять п'ятого року центри первинної медико-санітарної допомоги мали певні проблеми з контрактуванням своїх послуг. Аби відновити фінансування, заклади мали верифікувати дані пацієнтів, тобто оновити інформацію про них. З першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року профілі дітей до вісімнадцяти років без актуальних даних вважатимуться неверифікованими. Про це повідомляється на офіційній сторінці Управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради. Щоб уникнути проблем при відвідуванні лікаря, обов'язково беріть із собою свідоцтво про народження або ай ді-картку дитини, йдеться у повідомленні. Також не забувайте вчасно повідомляти сімейного лікаря про зміну або заміну ай ді-картки. Які проблеми є на сьогодні у сфері сімейної медицини, будемо дізнаватися у начальниці управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Ірини Ткаченко. Пані Ірина з нами на зв'язку. Вітаємо, тож розкажіть про загальну ситуацію.
тридцять дев'ять закладів у нас відносяться до центрів первинної медико-санітарної допомоги. По кількості лікарів сімейних триста дев'яносто дев'ять фактично на сьогоднішній день працюючих. Ну, тобто, тобто ті, які в системі є.
Є якісь проблеми саме із тим, що не вистачає сімейних лікарів?
Да, у нас взагалі ситуація кадрова не тільки по сімейних, за напрямком сімейна медицина, але й за напрямком педіатрія, за напрямком хірургія, анестезіологія, в тому числі дитяча. У нас укомплектованість за лікарями за шістдесят сім відсотків. Великий процент у нас лікарів, які пенсійного віку, але працюють на сьогоднішній день. В цьому році ми максимально старалися через веб-портал вакансій подати замовлення на випускників вищих навчальних закладів, щоб до регіону приїхали інтерни і проходили інтернатуру з подальшим працевлаштуванням в, саме в Миколаївській області. Очікуємо розподілу вищих навчальних закладів і будемо сподіватися, що саме те замовлення, яке в цьому році ми подали, буде виконано. Бо в минулому році ми так само подавали замовлення на лікарів і інтернів, але отримали всього лише двадцять один відсоток.
Із того, що ви подавали, так?
Із того, що подавали. Ну, перш за все, все ж таки проблема – це регіон, враховуючи те, що він відноситься до категорії а, можливих бойових.
Остерігаються їхати на Миколаївщину працювати.
Так, так, з методів безпеки.
Більш така критична ситуація в яких із районів?
Найбільш критична ситуація в більш віддалених районах – це такі, як ми маємо на сьогодні потребу Єланецької лікарні, Снігурівка, Очаківська лікарня.
Якщо говорити мовою цифр, то скільки всього по області укладено таких декларацій, і дійсно, як ви сказали, навантаження на одного сімейного лікаря?
Кількість декларацій на сьогоднішній день шістсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Навантаження може бути по-різному. В деяких лікувальних закладах у нас може бути по тисяча вісімсот декларантів, в деяких лікувальних закладів у нас, наприклад, ситуація може бути менша кількість декларацій, може бути на сімейного лікаря і чотириста п'ятсот декларацій, якщо він працює, наприклад, на півставки або на нуль двадцять п'ять, що не заборонено, в принципі, законодавством. Тобто це залежить від центру первинної медико-санітарної допомоги, враховуючи населення, враховуючи кількість мешканців і враховуючи кадровий потенціал лікарні.
Пані Ірино, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року були е, певні проблеми з верифікацією цих договорів підписаних, так, і були проблеми з фінансуванням е, саме центрів е, через те, що е, ен ес зе у не оплачувало е, ті договори, які, ну, не були підкріплені фізичною присутністю людини.
Так, скажу чесно, дійсно протягом двадцять п'ятого року відбувався процес верифікації пацієнтів, бо всі ж чітко розуміють, що деякі, скажімо так, мешканці переїхали або в більш безпечні регіони, або взагалі, скажімо так, знаходяться поза межами держави. Наразі у нас завершений процес верифікації по деяким, в середньому у нас по Миколаївській області вісімдесят один відсоток, десь є у нас лікувальні заклади, в яких там, скажімо так, верифікація на рівні сімдесят вісім — сімдесят дев'ять відсотків.
Деякі центри первинної медико-санітарної допомоги мають і дев'яносто сім і три відсотків верифікації, тобто це залежить, ну, перш, а все ж таки від регіону, чи більш він безпечний. Можу просто приклад привести. Південноукраїнський міський центр первинної медико-санітарної допомоги має дев'яносто сім і три відсотки верифікації. Я, допустим, наприклад, центри, які в подальшому знаходилися зараз деокуповані, а раніше знаходилися в окупованих, і де є можливі бойові дії, там трохи відсоток нижче. Він, ну, ситуація з війною вплинула на процент пацієнтів, які залишили Миколаївську область. Це було велике навантаження для лікарів, бо все ж таки верифікувати, підготувати документи, але всі розуміють про те, що це необхідний момент верифікації пацієнтів для того, щоб в подальшому отримати фінансування від Національної служби здоров'я. І фактично кожен керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги працював над тим, щоб цю процедуру пройти.
Тобто на сьогодні всі ці питання вже узгоджені і фінансування отримано.
Практично, да, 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 практично, да, і ми вважаємо, що в принципі, да, в деяких питаннях є питання стосовно а, додаткових пакетів. Деякі питання було стосовно розширених пакетів по дев'ятому пакету, деякі питання були по розширеним послугам по супровіду пацієнтів з ВІЛ і лікування Р Т-терапії. Но, в принципі, на сьогоднішній день ми, скажімо так, робітники і керівники працюють над тим, щоб максимально відповідати всім вимогам Національної служби здоров'я.
Міністерство охорони здоров'я повідомляє, що з першого липня теж треба верифікувати профілі дітей до вісімнадцяти років. Тобто, якщо вам потрібно звертатись до сімейного лікаря, то потрібно з собою брати документи дитини.
Так, дійсно, наразі ви знаєте, що фактично ми спостерігаємо тенденцію, що дитяче населення в нас скорочується. Цей процес, в принципі, триває вже декілька років. І ми розуміємо, що досить велика кількість безпековими засобами дітей знаходиться поза межами Миколаївської області. Процес верифікації, якщо людина навіть не знаходиться в Миколаївській області, знаходиться в межах України, для надання допомоги немає значення. Вона має тільки повинна підписати декларацію з сімейним лікарем, в даному випадку педіатром, для надання допомоги, хоча вона може лікуватися в будь-якому іншому регіоні. Досить складніше виглядає ситуація з дітьми, які знаходяться поза межами України, тобто які виїхали і Да, тут процес верифікації трохи складніше. Але на сьогоднішній день все ж таки вісімдесят вісім відсотків дітей пройшли верифікацію. Процес це складний, але ми все одно розуміємо, що це є необхідною складовою в подальшому контрактуванню з ен ес зе у. І цей процес необхідно пройти.
Начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Ткаченко була з нами на зв'язку. Говорили про сімейну медицину, зокрема про верифікацію укладених декларацій. Баштанський центр первинної медико-санітарної допомоги обслуговує населення трьох громад – Баштанської, Інгульської та Привільненської, а це до тридцяти п'яти тисяч людей, близько двадцяти п'яти тисяч укладених декларацій. Телефоном директорка закладу Оксана Шпарук розповіла нам, що одна з найбільш серйозних проблем – це нестача кадрів. Пряма мова далі.
Дуже багато лікарів наших, це вже лікарі передпенсійного і пенсійного віку. Це таке дається в знаки наявності фронтової зони. Є у нас лікарі, які подовжили собі декретну відпустку, ну, мають право. От, тому, на жаль, лікарів нам не вистачає. І знову протягом останніх двох років, враховуючи те, що ну, прифронтова зона, і були там у двадцять третьому, двадцять четвертому році там ще певні бойові дії, тому у нас протягом цих років практично не було інтернів. Зараз у нас навчається один лікар-інтерн, це другий рік інтернатури, зацікавлена, планує, що у нас залишиться, і ми надаємо інформацію і намагаємося залучати до себе людей. Але, на жаль, на сьогодні у нас укомплектовано лікарями всього на шістдесят відсотків. Середніх медичних працівників нам вистачає. В ситуації ми виходимо таким чином, що залучаємо лікарів нашої багатопрофільної лікарні, це терапевти, які набирають собі також декларації. Ну, зрозуміло, хтось може на нуль двадцять п'ять, хтось на нуль п'ять ставки, але для того, щоб максимально по можливості покрити наше населення. Але враховуючи те, що воєнний стан і те, що люди зараз можуть мати проблеми певні з документами, є внутрішньо переміщені особи, то послуги, якщо навіть у людини немає декларації, а є потреба в невідкладній допомозі або в якихось екстрених послугах, ми надаємо незалежно від наявності декларації. Хоча, звичайно, працюємо зараз в цьому напрямку. Знаєте ви зараз, що зараз всі заклади первинки переживають досить такий непростий етап, це верифікація дорослих і дітей. І якщо на нашому медичному рівні ми справляємося, тобто це вже за останній рік це тричі. Тобто знову вводилися зміни ен ес зе у, зводилися зміни в електронний компонент. Зараз верифікація, і, на жаль, нам доводиться виконувати роботу за деякі інші державні реєстри. Наприклад, ми там на дашборді подивилися свої показники, то у нас зараз є певні моменти саме з ЗАГСами, тому що у них трошки реєстри інші, вносити зміни вони не можуть, у них так само є проблеми. Але поступово вирішується. Хоча для нас це додаткове навантаження на лікарів, додаткове навантаження на робочий час лікаря, позаробочий час. Ну і будемо говорити так, що оптимізму такі речі не додають.
Тобто вам доводиться самостійно розшукувати усіх пацієнтів, з якими підписані укладені.
Звичайно, звичайно. Я вам, да, тому що, знаєте, є такі люди, ми і в засобах масової інформації, на нашій сторінці в Фейсбуці, і на наших сайтах, через кол-центр, який в нас працює. Тобто ми попереджуємо пацієнтів, У нас є дані і так далі. Але трошки і пацієнтам незручно, тому що як мінімум уже по три візити за цей рік з набором документів вони здійснювали. І інформація, вона була, знаєте, різноречива, я би так сказала, на початку. Але все одно ця робота, будемо говорити так, що порядок роботи ен ес зе у визначила, Міністерство охорони їх підтримало. З якимись речами ми можемо погоджуватися, або не погоджуватися, але якщо ми їх не виконаємо, то ми не зможемо отримувати, не можемо бути законтрактованими, не зможемо послуги надавати, тому доводиться. Хоча ми на це витрачаємо досить багато часу, якого могли б витратити трошки на інші наші медичні проблеми. Але зараз така ситуація не тільки в нас, я знаю, що ця ситуація зараз по всій Україні, практично у всіх наших колег. Знаєте, там, де медичні заклади обслуговують невелику територію, це може міста або містечка. Наш заклад обслуговує населення, яке проживає в більше ніж п'ятдесяти населених пунктах. Є певні проблеми, коли там по телефону десь треба інколи ці смски отримати і так далі. Трошки розтягується в часі. І людина не завжди може приїхати на наше запрошення. Є певні проблеми, вони, звичайно, що вирішуються, але вони займають наш час і займають наш ресурс.
Які ж взагалі на сьогодні у вас є проблеми стосовно саме сімейної медицини?
Ну, найбільша наша проблема – це все-таки кадровий ресурс, і ми чекаємо, і ми навчаємося самі, і намагаємося перепрофілюватися, і використовуємо інші методи доступності, щоб ми були ближче до лікаря. Ми в кінці двадцять четвертого, на початку двадцять п'ятого року ми впровадили проект, в якому працювали, він називається «Мобільна клініка». Ми рік навчалися, брали участь в проєкті пі ай зет «Пацієнти України» і отримали спеціалізований такий транспорт, який представляє собі практично лікарську амбулаторію на колесах з усіма абсолютно вимогами. І ми зараз свою діяльність про, ну, таким чином організовуємо, крім отримання медичної допомоги в постійних місцях медичної допомоги, ми ще створюємо, така в нас є бригада, сімейний лікар, медична сестра, лаборант, якщо треба. Складаємо графіки і виїжджаємо в віддалені населені пункти, або там, де багато маломобільного населення. Я маю на увазі, це не тільки люди з якимись там проблемами здоров'я, люди з інвалідністю, а саме це де люди похилого віку, є проблеми з транспортом, знаєте, фінансовий ресурс пацієнта не завжди дозволяє просто сісти і приїхати. Тому таким чином ми використовуємо, тобто у нас складені графіки, і один-два рази на тиждень. Плюс ми залучаємо ще інші благодійні неурядові організації, які нам допомагають надавати лікарську допомогу в частині психологічної, психіатричної допомоги. Психологи з нами працюють, і психіатри до нас виїжджають. Тобто те, що зараз дуже актуально. Ну, а взагалі працюємо зараз на те, що трошки хочемо покращити місця надання медичної допомоги. На жаль, у нашому закладі більше половини – це колишні приміщення, вони нам досталися від попередників, як тепер модно говорити. Звичайно, вони, ми там проводили якісь певні ремонти і косметичні і так далі, трошки воєнні дії, бо декілька наших закладів були прямо в зоні бойових дій, декілька постраждали в результаті обстрілів, косметичні ремонти, дахи, вікна, двері, ми це все замінили.
Але все-таки розуміємо, що час на місці не стоїть і хочеться, щоб це було комфортно і для медичного персоналу, і в першу чергу для пацієнтів. Дуже хочеться, щоб всі наші нові заклади мали, знаєте, вимоги до безбар'єрності, коли кожна людина, незалежно від стану фізичного здоров'я, ментального, могла би легко, без проблем дістатися в заклад, орієнтуватися в цьому закладі. Розумієте, не залежали, наприклад, там від, від світла, від ліфтів і так далі. Тому в цьому році ми зараз беремо участь у трьох проектах. Була в нас взаємодія з Всесвітньою організацією охорони здоров'я. В Баштанці у нас ну, поставлена модульна амбулаторія, вона буде виконувати тимчасову функцію, але вона побудована з усіма вимогами інфекційного контролю, вона забезпечена сучасними меблями, обладнанням. Зараз ми завершуємо благоустрій навколо амбулаторії, останні штрихи, підключаємо електропостачання і починається наша працювати. Також у нас буде працювати такий модульний ФАП, і ще ми плануємо, що в Баштанці зараз ми працюємо з посольством Данії, з ЮНОПСом, і плануємо, що це буде така більша амбулаторія поліпрактики на десять-дванадцять лікарів, яка буде знаходитися тут от у нас в Баштанці, в зоні єдиного медичного простору, яка буде надавати послугу таку більш інтегровану, з доступністю близької і до вторинки. А так, я думаю, такі проблеми, як і всіх. Дуже велика потреба в, в фахівцях, велика потреба в розвитку громадського здоров'я. І на Баштанська громада, і ми в тому числі зараз в новий проект вступили залучені, все-таки лікування безпосередньо, коли вже пацієнт захворів, коли це якесь хронічне захворювання, звичайно, воно може підтримати, навіть на деякий час покращить, але всі ми розуміємо, що найкращі результати – це те, дає те, що не настало, тобто профілактика.
От якраз сімейна медицина, вона і покликана для того, щоб профілактувати хвороби.
От. Абсолютно, абсолютно. Нав, навч, навчитися самим, навчити наших пацієнтів, надавати допомогу.
Але ми так, пацієнти приходять тоді, коли вже запущені всі захворювання.
А, так, так, ви знаєте, це така трошки наша системна отака от реакція. Ми всі, ну не всі, а частина нас родом ес ес ер, знаєте, батьки наші і так далі, коли турбуватися про себе, турбуватися про своє здоров'я, про психічний свій стан, про фізичний, якось було так, не комільфо. Вважалося спочатку, знаєте, навіть якимось ознакою егоїзму. Зараз ми всі розуміємо, що здорова людина, здорова громада, здорова держава, це сильна, це економічно спроможна, це щаслива і так далі.
Директорка Баштанського центру первинної медико-санітарної допомоги Оксана Шпарук телефоном розповіла про роботу закладу і про ті завдання, які визначають сьогодні важливість сімейної медицини. Тож дбайте про своє здоров'я вже зараз. На сьогодні все. Дякуємо, що були разом з Українським радіо. У студії працювала Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Обов'язково почуємось.